Багато людей вважають, що призначення пенсії – це проста формальність. Зібрав документи, подав заяву і чекаєш на результат. Та на практиці все інакше. Це складна процедура, де важлива кожна дрібниця – дата, підпис, печатка, правильність запису, повнота довідок. Саме тому сьогодні так багато людей отримують відмови від пенсійного фонду, навіть ті, хто був впевнений, що має все необхідне. А щоб дізнатись, як уникнути проблем із призначенням пенсії, обов'язково додивіться це відео до кінця. Я покажу кілька реальних історій наших клієнтів, і ви самі переконаєтесь, що правильний юридичний супровід може повністю змінити результат і допомогти пройти процедуру призначення пенсії без зайвих нервів та ризику відмови. Вітаю! Мене звати Тетяна Голиця, я адвокат адвокатського бюро Івана Хомича, і ви на нашому каналі. Тут ми розповідаємо про пенсійне законодавство простою мовою, консультуємо наших глядачів та допомагаємо отримати те, що їм належить по закону. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливих пояснень і корисних порад. В Україні є кілька видів пенсій, і кожна з них призначається за своїми правилами. Це пенсія за віком, найпоширеніша, пенсія за вислугу років, пенсія по інвалідності та пенсія у зв'язку із втратою годувальника. Для кожного виду є свої вимоги, скільки потрібно стажу, який має бути вік, чи є у людини пільговий чи спеціальний статус. Подати заяву про призначення пенсії можна двома способами. Особисто у будь-яке відділення пенсійного фонду незалежно від місця проживання, або онлайн через портал електронних послуг пенсійного фонду, що особливо зручно тим, хто не має можливості стояти в чергах. Для призначення пенсії потрібно підготувати певний пакет документів. Є основний перелік, який подає більшість людей. Це паспорт, ідентифікаційний код, трудова книжка, дипломи або інші документи про навчання, військовий квиток, якщо він є, банківські реквізити для виплати пенсій, для жінок – свідоцтва про народження дітей і про шлюб.
Але дуже часто цього списку недостатньо. Пенсійний фонд може вимагати додаткові підтвердження. До таких документів належать архівні довідки, довідки про перейменування підприємств, документи, які підтверджують пільговий стаж, довідки з військових частин або уточнюючі довідки з підприємств, які вже ліквідовані. Саме ці дрібні, але важливі документи найчастіше і стають причиною відмови, якщо людина не знала, що їх потрібно додати. Чому ж пенсійний фонд відмовляє? Поясню на прикладах наших клієнтів. Клієнтка працювала у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на одному з підприємств, але пенсійний фонд не зарахував цей період до стажу. Причина – запис у трудовій містив виправлення. Ми зробили запит на завод, отримали підтвердження та подали ці документи. У результаті пенсію перерахували, і її розмір збільшився на шістсот гривень щомісяця. В іншій ситуації жінка самостійно подала документи на пенсію по списку номер два, та пенсійний фонд відмовив через відсутність підтвердженого пільгового стажу. Ми провели аудит, зібрали підтвердження, зробили запити і після повторного звернення пенсію було призначено. Ще один важливий момент, який варто знати. У трудових книжках дуже часто трапляються неточності, неправильно зазначені дати, розбіжності з паспортними даними, відсутні підписи чи печатки, а іноді просто нечіткі або пошкоджені записи. І, на жаль, у таких випадках пенсійний фонд має повне право не зарахувати відповідні періоди роботи до стажу. Тобто людина чесно працювала, але через технічні помилки може недоотримати роки стажу та, відповідно, пенсію. Саме тому юридичний супровід у таких ситуаціях – це не зайва послуга, а спосіб уникнути небажаних труднощів. Послуга «Пенсія під ключ» означає, що ми беремо весь цей процес оформлення вашої пенсії на себе. Ми уважно перевіряємо всі наявні документи, робимо попередній розрахунок майбутніх виплат, визначаємо, яких довідок не вистачає. За потреби самі звертаємось в архіви, військові частини, до підприємств, навіть тих, які давно закрились.
Далі ми готуємо та подаємо вашу заяву в пенсійний фонд і супроводжуємо процес до моменту, допоки вам не буде призначено пенсію. А вже після призначення додатково перевіряємо, чи правильно пенсійний фонд все обчислив. Вам не потрібно ходити по інстанціях, стояти в чергах, розбиратися в тонкощах або хвилюватись, що щось піде не так. Ми беремо це на себе. І якщо раптом пенсійний фонд все ж таки відмовить, ми захистимо ваше право в суді та доб'ємося результату. Звертайтесь, ми завжди готові допомогти. Усі контакти для звернення залишимо в описі під цим відео. Залишайте вподобайки, якщо відео було корисним, та підписуйтесь на канал, щоб отримувати важливі новини у сфері пенсійного захисту. Дякую за увагу! З вами була Тетяна Голиця. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в наступних випусках.